Сьогодні виходить новина, але оскільки кожна людина розповідає, що вона з цього думає, то часто це якісь там фейки, це якісь ілюзії просто і таке інше. Від новин не дуже щось залишається. Новина – це факт того, що сталося. А все, що довкола цього, це людина вже додає своє, що вона думає. Звісно, переважно це взагалі не відповідає дійсності і ніколи не виконується. А люди там проводять життя, тому життя їхнє, воно перетворюється на смерть, як в Адама та Єви. Коли люди не реагують, не ділять на добро і зло, правду та брехню. Тобто основні постулати, стовпи, на чому тримається світ, на чому суспільство має все триматися, розумієте, так? Тобто є основи, а все ділиться, грубо кажучи, мови, національності, наприклад, релігії. З цього потім, з усього, коли, розумієте, люди, вони не ділять на добро і зло, правду, неправду, а по-іншому вони починають інакші ставити основи, забивати. Тобто не царство Боже, Бог чи сатана, скажімо так, істина чи брехня, то з цього потім і народжуються та виходять фашисти, нацисти, комуністи, сатаністи. Ось ми слухаємо зранку до вечора, нам розказують війна, війна, війна. Однак питання. Є історія людства, і є той, хто дозволяє війни, є хтось забороняє війни. Він може зупинити в один день, в одну мить цю війну може зупинити. Але люди мають звернутися до нього, до Бога. Люди вирішують це всіляко, інакше намагаються і потім кажуть: о, чому не виходить? Тому що люди не каються, вони не приходять до Бога. Той, про якого у Біблії написано, він ставить царів, він прибирає царів, він ставить царства, він зрушує царства, він дає зелену народам, він ставить хрест на народах, і потім народи зникають. Він дає хід мовам. Він ставить хрест на мовах, каже, не буде, нічого не залишиться від цих племен, народів. І з ким це буде? Він каже, ці робили зло, ті робили зло, ті робили неправду. Винищиться це плем'я, винищиться цей народ і так далі. Тобто, хто може це вирішити? Так він може вирішити, що сьогодні це чи вже цього року вже буде крапка. Є хто може це вирішити? Є Бог. Я йому і молюся, і прошу, щоб уже цього року було вирішено питання. Щоб це все божевілля було зупинено. Ну є, коли я один це роблю, чи коли, якщо всі ми звернемося і ходитимемо в правді перед Богом, що буде тоді? Звісно, якщо ми лицем до Бога, і Він до нас лицем. А якщо ми задом до Бога, то що? Тоді під зад отримаєш тільки.
Тому треба дозволити Богу. Якщо ми йому не дозволяємо, якщо людина надіється на себе чи на якісь сили, проклята, а той, хто надіється на Бога, благословенний. І висновок простий. Криза у світі залежить від кризи у церкві. Якщо не буде кризи у церкві, не буде кризи у світі. Якщо церква буде світлом і сіллю, тоді світ буде освячуватись, перетворюватись, збудовуватись. Якщо криза в церкві, якщо церква тілесна, мертва, світська, тоді ясна річ, ця криза і ця смерть приходитимуть на весь світ. Тому що це було в Адама та Єви, і прокляття, яке було на них, прийшло у світ. Написано: через тебе, Адам, через тебе, Єво, проклята земля.
Проклята через тебе земля.
Те саме єврейський народ. Він міг освятити цей світ, перетворити. Або він впав сам у все це язичництво і плюс ще вбили і розіп'яли Христа. І так само, як церква, тобто вона буде святою, вона буде світлом і сіллю. Або церква сяде під телевізори і слухатиме Дарвіних,
Що тобі треба еволюціонувати?
Антихриста, так, фантазерів, будь-кого, але не істину Божу. Ось і все. Що церква сьогодні слухатиме, пропагуватиме і чим наповнюватиме вона. Тобто церква освячувала світ, а тепер церква намагається церкву наповнити світом. Все. Розплодити світ у церкві. Темрява. Це не дерево життя, це вже дерево смерті. Амінь. Тому погоджуємось і молимося в ім'я Ісуса, щоб ця проклята війна була закінчена цього року, щоб прийшла перемога, щоб прийшов мир, прийшло покаяння, пробудження на нашу землю. Свобода, щоб прийшла в ім'я Ісуса, і щоб Євангеліє і пробудження, і покаяння могли поширитися до краю землі. В ім'я Ісуса, Господи, візьми цю землю, цей народ, вживай і виганяємо всю ворожу силу. Нехай будуть затверджені, Господи, Твоя воля та Твоє царство на цій землі. Амінь. Нехай буде так.